Криза розпочалася саме з Америки. Тож наш спеціальний кореспондент Тетяна Теріхова в пересічних американців і дізнавалася, як на них вплинула криза і чи відчувають вони ще її наслідки.
A little bit. Yeah, we're we're more careful.
Так, трошки. Ми більш обережні.
It's not, I mean, it didn't hit us badly, but we're not, we don't go out and do things that we used to do.
Та він не зачепив нашу родину дуже сильно. Ми менше розважаємося, не робимо чогось, що робили раніше.
We used to eat out more. We don't eat out as much.
Ми раніше часто їли поза домом, тепер ми робимо це не так часто.
Um, I think twice about buying new clothes, and pretty much that's it.
Я двічі думаю перед тим, як купити новий одяг. Але, напевно, це все.
Uh, not this year because everybody pitched in and, and we had a lot of food.
Цього року ні, в нас з друзями був багатий стіл.
As good as I was seven years ago or eight years ago, but uh, the last two years I've seen my business start turning back again.
Зараз мої справи йдуть не так добре, як це було сім чи вісім років тому. Проте останні два роки я бачу, що мій бізнес знову міцніє.
I've seen um, our, I'm a retail store.
В мене дрібний магазинчик, мій дохід зростає з подвійною швидкістю за останні два роки.
I've seen our profits increasing now in double digits every year for the past two years, so that's a good sign.
І це дуже добрий знак.
It's been tough. It's been tough. Um, I'm in the real estate market.
Так, і доволі жорстко. Я бачу це на реальному ринку і бачу, що багатьом дуже складно.
So uh, it, it's just like, you know, how, how people say it's tough, but and again, the last time the largest amount of millionaires uh, in history came out of a dark situation was the Great Depression.
Але ви знаєте, що найбільша кількість мільйонерів в Америці з'явилась у найскладніші часи, наприклад, під час Великої депресії. Зараз у нас велика рецесія, і ситуація така сама.
And they called this the Great Recession.
З'являється багато дуже заможних людей.
And I think a lot more actually as bad as the economy is or was, um, there have been a lot of millionaires that have come out of this economy.
Багато хто, на жаль, наживається на цій ситуації. Проте я думаю, все в нас буде добре. Ринки знов ростуть, і я сподіваюся, що наступного року я зароблю значно більше грошей.
Uh, foreclosures or whatnot, bad for a lot of people, but a lot of people make money off of that.
На нашому святкуванні Дня подяки світова криза не відбилася. Можливо, трохи позначиться на прийдешніх вихідних щодо святкування Хануки, проте не сильно.
До